В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Дорогі радіослухачі, всі присутні зараз на світлій хвилі, хто бачить нас, я вітаю вас в рамках програми «Неньки». Програма «Неньки» – це підтримка для мам під час війни. З нами, як завжди, сімейний психолог Світлана Гончарова. Світлана, я вітаю вас.
Вітаю вас, дуже рада бути знову з нами усіма.
Дуже радий, що ми дійсно знову разом, щоб підняти якусь чергову важливу тему, яка буде, вірю, підтримкою для всіх українських мам. Отже, тема наша сьогодні – розірвана родина. Як зберегти любов і близькість з чоловіком, якщо ми в різних країнах. Світлана, на початку, чому виникла необхідність обговорити ось саме дану тему, якісь деталі, проблематику? Будь ласка.
Ну, звичайно, ми всі розуміємо, що багато українських жінок зараз опинилися в такому стані, ну, якого ніколи майже не було в нашому житті, коли стільком родинам довелося розлучитися з чоловіками, і не тільки з чоловіками, з бабусями, з дідусями, з рідними, з братами, з сестрами. Ось багато родин а, з дітьми тільки виїхали в інші країни, і зараз вже більше року родини не бачаться. І те, що бачу я, що в одних родинах стосунки дуже сильно погіршуються чи зовсім розриваються. Хтось не витримує цієї самотності за кордоном, вертається з дітьми в Україну, хтось їздить в гості, хтось розлучається, діти дуже страждають від того, що а, нема цього зв'язку з рідними. Ось тому, насправді, це дуже така важлива тема. Ми її повністю <laughs> не обговоримо і не вирішимо всі проблеми, але, я думаю, дати якісь напрямки нашим мамам ми зможемо сьогодні.
Дуже дякую за пояснення проблематики і деталі. Так, дійсно, мені здається, дуже важливо почати, тому що люба інформація може стати на нагоді і дуже допомогти, можливо, навіть так, як ми і не уявляємо. І тому на початку ось таке питання, які взагалі часті проблеми, про які ви знаєте, Світлана, виникають сьогодні у жінок, які виїхали за кордон з дітьми?
Ну, от одна з проблем, яку я дуже часто чую від жінок, що коли мама опиняється за кордоном сама з дітьми, вона починає від дітей вимагати, щоб діти піклувались про неї, щоб діти розуміли, яка важка ситуація, щоб діти якось вкладалися в родину, щоб діти підтримували маму. Тобто, що відбувається? Відбувається те, що жінка, вона починає плутати дитину з чоловіком. Звичайно, що оця підтримка, яка раніше була від чоловіка, зараз її немає, тому що нема чоловіка фізично, треба все тягти на собі, весь час бути з дитиною, ще й працювати. Звичайно, що жінки відчувають, що їм не, не вистачає цієї допомоги. І, звичайно, інтуїтивно до кого вони звертаються? Вони звертаються до дітей. Що ти мені не допомагаєш? Чому ти так себе поводиш? Ти що, не бачиш, що і так мені важко? А вони знають, що діти, в принципі, коли вони в адекватному стані, можуть там щось зробити, і нормально вчитися, і по дому допомогти. А ми вже з вами говорили, що діти зараз в стресі, ще в більшому, ніж дорослі. Ось, і діти втрачають можливість поводити себе адекватно дуже часто. Ось, і мами реально починають звертатися за фізичною, психологічною допомогою до дітей. Цього робити не можна. Дорогі мої, я розумію, що дуже буде, може бути важко, але ви не маєте перекладати обов'язки дорослого на дитину. Будь ласка, не чекайте від дитини, що вона буде піклуватися про вас і буде задовільняти ваші емоційні потреби. Ваші потреби – це ваша відповідальність. Дуже важливо, щоб ви навіть в цих важких обставинах вміли про себе піклуватися. Ваш ресурс – це головне, що у вас є взагалі за день. Тому що якщо ви порожні, вам нема що віддати вашим дітям. Тому піклування про себе, ми вже багато про це говорили і будемо ще більше говорити, дуже важливо. Це ваше головне, ваше головне завдання, дорогі жінки. Ось, і, звичайно, є такі проблеми, які треба до когось принести. Раніше ви могли з чоловіком поговорити про це, чи з мамою, чи з, там, з подругою. Зараз нема рідних і знайомих людей поряд. Шукайте все одно допомоги дорослої людини. Ми не можемо розвалюватись на частини перед дітьми, ми про це вже говорили. Ми маємо бути сильними, добрими дорослими, які показують дитині, що ми справимось, все нормально, у мене все під контролем. Але весь час бути от в цьому такому сильному стані дуже важко, неможливо майже. Дуже важливо знайти психолога, пастора, подругу, якогось соціального працівника, когось, хто може вас вислухати, хто може дати вам можливість поплакати, чи покивати головою, і коли ви сваритесь і розказуєте, як вам важко, якось вас підтримати. Ось тому, будь ласка, шукайте допомогу. Можливо, не обов'язково це мають бути люди, які фізично поряд з вами. Це може бути психолог, який працює онлайн. Це може, може бути ваш пастор чи подруга, яка знову ж таки десь знаходиться в іншій країні, але ви можете онлайн з нею спілкуватися. Ось тому піклуйтесь, будь ласка, про себе, не перекладайте відповідальність вашого чоловіка на ваших дітей. І якщо ви сердитесь на дітей, якщо вони вас дратують, якщо вам здається, що діти не роблять те, що б вони мали робити, скоріше за все, ви ось сплутали чоловіка зі своєю дитиною, і треба це виправляти.
Неньки – це програма для українських матусь, які виховують дітей у складних обставинах.
Дякую за пояснення, Світлана. Всім зрозуміло і всім відомо, що для збереження любові і близькості дуже важливим, звичайно, є зв'язок. Якщо мама з дітьми, наприклад, опинилася за кордоном, то, звичайно, вживу побачитися, ну, це неможливо. Яким чином можна підтримувати взаємовідносини між собою зараз? Які є варіанти в цьому?
Да, зараз, на щастя, завдяки технологіям, завдяки тому, як світ зараз організований, у нас є більше можливостей спілкуватися. Ось, наприклад, при Другій світовій війні не було такого, да, люди роз'їхались, і вони могли роками один одного не бачити, нічого не знати один про одного. Зараз у нас є можливості, і ми маємо ці можливості використовувати. Хочу додати, що, звичайно, це дуже важливо, щоб жінки розуміли, нема ідеальних рішень. Чи жити мені за кордоном без тата і самій все тягти, і бути одною з дитиною в іншій країні? Чи мені повернутися, привести дітей до тата, бути з чоловіком, але жити в війні і там загроза життю і все інше. Нема ідеальних рішень. Я бачу дуже багато родин, які лишаються за кордоном. Є багато родин, які повернулися до тат, і це гарне для них рішення. Будь ласка, приймайте своє рішення, моліться, спілкуйтесь з Богом, хай Бог вас керує. Ніхто не має права вас засуджувати. Не спілкуйтесь з тими людьми, які вас засуджують і кажуть, ой, яке ти погане рішення прийняла. Те, що ви зробили, я вірю, що це найкраще для вашої родини. Тепер, якщо все ж таки ви лишаєтесь за кордоном, ви не поряд з чоловіком, що можна робити? Ну, саме перше, є можливість хоча б мамі з'їздити в гості в Україну. Я бачу, що багато жінок отримують величезне полегшення, вони приїжджають буквально на тиждень і потім знову вертаються в країну, де вони з дитиною перебувають. І це величезне психологічне полегшення – побачити всіх своїх, побачити свій дім, побачити чоловіка, ось, і потім з новими силами вернутися до життя в іншій країні. Подумайте, можливо, така можливість у вас є, і це буде велика підтримка. Далі, знайдіть канал зв'язку, який буде працювати для кожного члена родини. Про що я говорю? Я говорю про те, що у нас є інтернет, і у нас є можливість через інтернет спілкуватись багатьма різними способами. Наприклад, це може бути відеозв'язок, коли ми просто там в Фейсбуці зідзвонюємось, я бачу тебе, ти бачиш мене, і ми можемо навіть займатися якимись своїми справами, можемо їсти разом, можемо гуляти разом, можемо готувати їсти разом, можемо спати, лягати разом.
Ось завдяки цьому відеозв'язку. Але знову ж таки, не для всіх він буде гарно працювати. Наприклад, ви з чоловіком, вам комфортно отак от зідзвонюватись кожен день і може навіть декілька разів на день. Але, наприклад, ваш підліток, йому некомфортно е, такий відеозв'язок з татом, а контакт з татом потрібен. Що можна робити? Знайдіть той месенджер, де ваш підліток знаходиться частіше, і, наприклад, можна слати фоточки, відео, якісь мемчики, якісь жарти, просто казати: ой, я там іду туди, то а що ти зараз робиш? Тобто знайти от ту можливість, як можна оцю ниточку прив'язаності, зв'язку не розривати. А якщо ми говоримо про більш старших членів родини, бабусі, дідусі, які, наприклад, в Україні лишилися, вам хочеться їм розказувати, що у вас відбувається в житті. Те, що роблять багато родин, вони створюють такі спільні чати, чи в Фейсбуці, чи в Вайбері, чи в Ватсапі. І от в такі сімейні чати вони весь час викладають якісь відяшки, фотки, розказують, що в житті відбувається. А, у нас, наприклад, є сімейний чат, і наші рідні часто просять молитися про щось. І ми можемо знати, що там чи хтось захворів, чи якась повітряна тривога, ми можемо помолитися разом. Тобто не обов'язково це прям відеозв'язок, да? Шукайте можливості, як ви можете спілкуватися. І, звичайно, кожна родина, я дуже сподіваюся, що ви вже знайшли якісь ритуали, от що ви повторюєте щоденно, щотижнево, для того, щоб підтримувати оцей зв'язок. Щось буде для вас своє, да? Тому знайдіть, будь ласка, це. А, моліться, знову ж таки, разом, да? Можна відеозв'язок, можна просто, прекрасна опція, коли ти просто аудіоповідомлення записуєш, і тебе можуть почути твої рідні, ти можеш почути їхній голос, і не треба одночасно бути прямо на зв'язку. Да? Тобто шукайте можливості. Я, наприклад, зі своєю мамою часто спілкуюсь, коли я гуляю. Просто вона бачить, де я там іду, ось я бачу її, ми з нею спілкуємось, і це і корисно, і приємно. Знаходьте такі можливості і такі ритуали. Ось, і, в принципі, знову ж таки, не обов'язково обговорювати а, якісь там складні питання під час таких зідзвонів. Щось навіть буденне, що у нас відбувається, що у вас відбувається, а, фото із вашого щоденного життя, це буде достатньо, це буде добре. Ось, і я розумію, що це не, не оцей живий зв'язок, якого нам дуже не вистачає з нашими рідними, але це зв'язок. І я би дуже хотіла, щоб Бог нам дав цю можливість і це бачення, щоб ми раділи і були вдячні за оцю можливість навіть так спілкуватися, щоб ми дякували Богові, що ми зараз живі, що ми зараз можемо поспілкуватися, що ми можемо обмінятися любов'ю, навіть от таким чином. Ось ми можемо жити наповну навіть от в таких складних обставинах. Це наше життя, воно єдине і іншого не буде. Ось тому е, шукайте ці можливості підтримувати зв'язок, будьте вдячними і шукайте і щось хороше, що теж відбувається між вами.
Вияв... Виявляється, стільки варіантів існує при наявності звичайного смартфону у людини, що можна і відео побачити один одного, і аудіо вислати, і фотографії, і просто стандартне звичне ес ем ес-повідомлення. Я зараз ось подумав про те, що, в принципі, ці функції завжди доступні, але інколи потрібно, щоб хтось їх озвучив. Ви нагадали щось, відеозв'язок. Дуже хороша річ, я достатньо давно не користувався цим. Це можна зробити навіть прямо сьогодні. Дуже дякую, Світлана. Ми розуміємо, що розірвана родина, сама ця тема має на увазі відсутність фізичного контакту. І, ну, скоріше за все, для людини, коли поруч немає рідної людини, жінка не має поруч чоловіка і так само в зворотньому напрямку, це все одно складно. Відчуття самотності. І якщо говорити про жінку, як жінці не бути самотньою без чоловіка?
Програма «Неньки» – це простір для вашого підбадьорення.
Да, я дуже багато чую від своїх клієнтів і подруг, які виїхали за кордон. Вони кажуть таке, що я ніби й одружена, да, але я не відчуваю, що я дружина, що про мене піклуються. А чоловік, він не може, да, він, він в Україні, він не може до тебе дотягнутися і задовільнити якісь твої потреби. Ось, тобто це така проблема є. Але тут теж дуже важливо розуміти, що ви окрема людина від чоловіка. Ось, у вас своє життя. Да, ви половинки, да, ви родина, да, ви батьки, ви партнери, ви подружжя, але все ж таки ви окремі люди, у вас у кожного є своє життя. І от зараз а, так сталося, що ви знаходитесь в різних країнах. І ви маєте розуміти, що задоволення ваших емоційних потреб – це ваше завдання. Чоловік цього зробити для вас не може. Ось. І дуже важливо, щоб ви шукали, от як ми казали, шукали підтримки дорослих людей поряд з вами. Шукайте спілкування серед жінок, які знаходяться в таких самих обставинах в вашій країні. Скрізь, абсолютно, навіть в такому маленькому містечку, як у нас в Канаді, у нас є спільнота, у нас є зустрічі для українців, у нас є зустрічі для жінок. Я розумію, що інколи важко, тому що це якісь чужі незнайомі люди, і часто люди травмовані війною. Ось, але нам треба знаходити оце ком'юніті, будувати цю спільноту навколо себе, де навіть знайти, хто тебе буде стригти, хто там буде тобі нігті робити, хто може там з твоїми дітьми посидіти, поки ти там підеш на роботу чи, чи десь ще. Ось тому спілкуйтесь, шукайте зв'язку з жінками, які в такому самому стані знаходяться. Знайомтесь з місцевими людьми, заводьте стосунки дружні. Дуже багато, те, що я бачу, роблять мами, які приїхали без тат до нашого місту, вони дуже багато волонтерять. Вони допомагають українцям, які приїжджають. Вони, наприклад, у нас одні мами влаштували зустрічі в бібліотеці кожну суботу, де діти українські книжки читають. І це велика-велика підтримка і для них, і для людей, які тільки приїхали і хочуть знайти якийсь контакт. Тому е, подумайте, може ви можете організувати якісь жіночі зустрічі, чи ви можете кудись прийти, де вже діти зустрічаються, е, щоб ви могли познайомитись, щоб ви могли жити, е, життя ваше наповну. Тому що те, що я чую від жінок, я не живу зараз, я не бачу майбутнього, я не знаю, що буде відбуватися. Рідні мої, я розумію, що це дуже важко, але ваше життя єдине, воно прямо зараз відбувається. От так трапилось. Не ми це вирішували, в який час жити. Так трапилось, що ви живете під час війни. Іншого життя у вас не буде. Живіть його зараз, шукайте друзів, шукайте, де ви можете послужити іншим, з ким ви можете дружити, як ви можете себе підтримувати. Насправді дуже є багато можливостей. Треба тільки вийти з дому, шукати контакту. Ось для віруючих людей це взагалі прекрасно, да? Скрізь можна знайти багато церков, знайти спілкування з віруючими, молитву і так далі. Тому виходьте з дому, будуйте спільноту навколо себе, це теж буде сильно вас підтримувати. Якщо ви будете в гарному стані, зараз навіть не з чоловіком поряд, чоловікові буде легше. Якщо він буде бачити, що ви в адекватному стані, ви справляєтесь, ви можете про себе опіклуватися, це буде теж і вклад, і в ваші стосунки з ним.
Дуже дякую, Світлана, за прекрасне пояснення і практичні поради. Ну що ж, давайте спробуємо зробити певне резюме з сьогоднішнього нашого обговорення. По-перше, я записав деякі моменти, що дуже важливо для жінки, яка за кордоном і поки що розділена зі своїм чоловіком, не плутати дитину з чоловіком, сподіваючись, що вона може задовольнити потреби. І також можна шукати допомоги в інших людей. Це може бути психолог, пастор, просто інші люди. Також у нас є можливість підтримувати між собою зв'язок за допомогою сьогоднішніх можливостей, гаджетів, наприклад, відеозв'язок, аудіоспілкування, стандартні ес ем ес-повідомлення. Як я не пам'ятаю, дуже важливо не заглиблюватися в надто складні питання, просто обговорювати якісь буденні речі, як ти, як настрій, як погода, що відбувається, показати свій стан, можливо, природу навкруги, тобто цінувати зв'язок між собою. Ну і в кінці кінців, як жінці не бути самотньою без чоловіка, це шукати підтримку у жінок, які в схожих обставинах.
будувати ком'юніті навколо себе, організовувати якісь жіночі зустрічі і, звичайно, пам'ятати, що ми живемо тут і зараз. У нас тільки одне життя, і треба його цінувати. Прекрасна програма. Дуже дякую вам, Світлана, за те, що ми підіймаємо такі важливі теми, які, я вірю, будуть дуже корисні для мам, які зараз за кордоном, розділені, розділені з чоловіками, не мають цієї бажаної близькості. І хотілося б також в кінці попросити вас, адже ми знаємо, як важлива молитва в житті кожної людини, помолитися за наших мам, за тих, хто в схожих обставинах зараз знаходяться.
Так, звичайно, дуже дякую за цю можливість. Давайте помолимось. Дорогий Господь, я дуже вдячна Тобі за цю можливість бути сьогодні з нашими матусями і підтримати їх словом і порадами, Боже. Дякую за всіх наших слухачок, Боже. Прошу благословіння для кожної з тих, хто слухає зараз нас. Будь ласка, давай їм відповіді на їхні питання в їхніх серцях, давай їм сили і ресурси, і можливості справлятися з цими складними обставинами. Зараз хочу помолитися за жінок, які без чоловіків якийсь час вже живуть. Я прошу, щоб ти давав їм мудрості і навіть на відстані, щоб ти зміцнював їхні стосунки з чоловіками. Боже, я знаю, що в тебе є ця сила. Дай мудрості, будь ласка, як жінкам вміти про як брати свої емоційні потреби і знаходити людей, які б їм допомагали. Допоможи, будь ласка, щоб вони навіть могли бути підтримкою для своїх чоловіків, які лишились в Україні. Будь поміж ними, з'єднай їх. І нехай цей час буде не просто часом а, якихось втрат, але й часом, коли вони зможуть наблизитись один до одного навіть через ці проблеми. Я вірю в твою допомогу, в твою любов і прошу тебе, щоб ти підтримав кожну з наших слухачок зараз. Прошу тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Це була програма «Неньки». З нами була Світлана Гончарова, сімейний психолог. До наступних зустрічей. Заходьте в майбутні програми.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу радіо ет світле крапка орг або на наш телеграм або вайбер за номером нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят вісім сорок чотири дванадцять чи на скайп Світле Радіо.